Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Пенгерпевір та Герпевір п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Тисячі польських фермерів напередодні страйкували вулицями Варшави. Аграрії вимагають обмеження імпорту а, сільськогосподарської продукції з України і виходу Польщі із так званої «зеленої угоди Є С». Триває і блокування пунктів пропуску на кордоні з Україною. І станом на двадцять сьоме лютого у чергах стояли понад дві тисячі двісті фур. За словами речника Держприкордонної служби України Андрія Демченка, йдеться про шість пунктів пропуску: Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Шегині і Краківець. Що про ці протести думають самі поляки? Хто ті люди, які блокують рух фур і розсипають українське збіжжя? Ми спробуємо дізнатися в лідерки української діаспори в Польщі, голови громадської ініціативи «Євромайдан Варшава» Наталії Панченко.
Наталі, доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Наталі, от напередодні кілька тисяч страйкарів перекривали вулиці Варшави, як ми знаємо, їм вдалося зустрітися із спікером Сейму Шимоном Головнею і пройтися до канцелярії прем'єр-міністра. А яка ж офіційна реакція влади на ці протести нині?
Офіційна реакція влади така, що влада намагається знайти вихід із ситуації, але поки що їй не вдається. Вчора Шимон Головня запропонував організувати круглий стіл разом із фермерами, де б вони обговорили всі проблеми і спробували разом знайти рішення. На жаль, ця пропозиція фермерів не задовільнила. В канцелярії прем'єра, прем'єра не було, він в міжнародних відрядженнях, з ними зустрівся голова канцелярії Ян Грабіц, який сказав, що уряд готує свої пропозиції і сьомого березня буде готовий уже їх представити фермерам, що фермерів також не задовільнило, і вже шостого березня фермери оголосили черговий страйк у Варшаві. Я лише додам, тут на кадрах, здається, видно, але вчора була спаралізована майже вся Варшава, було тяжко доїхати до центру, особливо проїхати через центр. Йдеться і про автомобільний транспорт, і про громадський транспорт. Це було пов'язано, власне, з протестами. І зараз жителі Варшави готуються до подібних протестів на шосте березня, оскільки поки що усі пропозиції від уряду, які пролунали, фермерів не задовільняють.
А як сприймають отакі акції протесту, також блокування на пунктах пропуску на кордоні з Україною решта а, громадян Польщі?
Дуже по-різному. Є дуже багато раціональних голосів, є дуже багато експертів, які заявляють про те, що е, ці протести не мають жодного підґрунтя, якщо йдеться про економічне підґрунтя, більше е, тут помітне політичне підґрунтя все ж таки. Є експерти, які пояснюють про те, що насправді е, те, що відбувається з ціною на зерно, ніяк не пов'язано з українським зерном, воно більшою мірою пов'язано з Росією і впливом Росії на е, світову ціну зерна на ринках. Е, є люди, які підтримують ці протести. Є люди, які взагалі стали жертвами пропаганди і замість того, щоб думати про те, про що йдеться фермерам, вони зараз пливуть в потоці дезінформації, воюють з Україною, можна сказати. Тому тут дуже багато груп, в принципі, як і учасників уже цих протестів, їх дуже багато, вони дуже різноманітні, вони між собою вступають в конфлікти. Є група фермерів, наприклад, які проти зеленої угоди. Є група фермерів, які вважають, що їм перешкоджає українське зерно. Ці групи фермерів між собою вже почали конфліктувати, тому що одні підтримують Україну і не бачать жодної проблеми в Україні, більшу проблему мають в зеленій угоді, інші бачать проблему скрізь, треті бачать проблему лише в тому, що зерно їде з України. Групи сконфліктовані між собою, тому дуже тяжко зрозуміти і урядові, з ким саме вони мають говорити, бо різні представники від різних кіл фермерів мають різні вимоги. Більше того, ситуація досить гаряча, зокрема у Польщі, оскільки вже з'явилось так багато вимог, що уряд не розуміє, які першими з них має задовільняти. Нас, звісно ж, як українську громаду, тут найбільше турбує те, що відбувається на українсько-польському кордоні. Ми вважаємо, що в часі війни державний кордон абсолютно ніяк не може бути заручником будь-яких протестів чи будь-яких незадоволених груп. Саме тому ми зверталися до прем'єр-міністра Польщі з проханням, щоб е, всі пункти переходу кордону були е, записані до об'єктів критичної інфраструктури, що, в принципі, по закону обмежує можливість організації там протестних заходів. І уряд нібито це зробив, попри те ми бачимо, що поки що правоохоронні органи і відповідні служби не зробили нічого для того, щоб ці протести там припинилися. Ну і ситуація виглядає дедалі більш напруженою, насправді.
Ну, тобто ця е, ініціатива з боку польського уряду, що оці ці е, о, Ці контрольно-пропускні пункти, як є об'єкти критичної інфраструктури, вони це, ну, не працює фактично, так? Тобто це як ви?
По закону воно би мало працювати так, що на території е, пунктів, які належать до критичної інфраструктури, по-перше, не можна проводити протестних заходів, по-друге, поліція мала би протестувальників звідти усувати, по-третє, їх навіть не можна знімати на фото чи відео. Там є дуже багато обмежень до цих об'єктів інфраструктури. Воно поки що просто не почало згідно закону працювати.
Наталю, ну я теж підтримую, ви там всередині, ви живете в Польщі вже довгий час і знаєте ситуацію всередині. Я підтримую зв'язки там з нашими, які живуть у Польщі через війну, є біженцями. І я питаю там з Кам'яної Гури, наприклад, або з інших міст, питаю, а як всередині, ну, самі поляки сприймають цю ситуацію? Ну, тобто, а, а місцеві кажуть, ми, каже, поза, не те, що поза політикою, ми не розуміємо взагалі, що відбувається на кордоні, тому що самі поляки плутаються в цих версіях і каже, ми туди не занурюємося. І абсолютно нормальне, спокійне, врівноважене ставлення до наших українців там у Польщі. От за вашими спостереженнями всередини, тобто пересічні поляки а, взагалі розуміють, що відбувається, і що а, те, що відбувається на кордоні України і Польщі, там відбувається затримка важливих а, гуманітарних а, вантажей, і, зокрема, і військової техніки, і що Україна воює за незалежність, Росія проти нас.
Те, що Україна воює на, за незалежність і Росія проти нас, у Польщі е, розуміє переважна більшість населення, і тут абсолютна підтримка України, вона ніде не дівалася. І якщо вийти на вулиці і спитати в поляків, то вони скажуть, що вони підтримують Україну. Але якщо в тих самих людей запитати, чи вони підтримують страйки сільськогосподарських виробників і чи вони розуміють, чому вони відбуваються, вони теж скажуть, що так. Переважна більшість соцопитувань показує, що біля сімдесят-вісімдесят відсотків суспільства підтримує страйки фермерів. І, власне, тут проблема в тому, що для польського суспільства ці питання одне іншого не виключають. Ми, звісно ж, намагаємось до них доносити е, ситуацію на кордоні і наскільки це шкодить Україні, але справедливості заради варто все ж таки зазначити, що увесь цей час, попри всі ці блокування, вся мілітарна і гуманітарна допомога проїжджають безперешкодно кордон. Е, якщо вона правильно оформлена. Звісно, є випадки, коли частини до дронів, наприклад, їдуть просто як товар, тоді вони змушені стояти на кордоні, і, і, на жаль, тоді вони потрапляють в загальну чергу, але якщо вони оформлені як гуманітарна чи мілітарна допомога, то увесь цей час, попри протести, За домовленістю з польською стороною уся ця допомога безперешкодно проходила кордон. І я знаю, що на контролі це тримає і українське консульство, і українське посольство. І кожного разу навіть до нашої організації кілька разів звертались волонтери з інших країн, що їхня допомога десь доїжджає до кордону, не знає, що робити. Ми за кожним разом говорили, нічого не робити, просто їхати. І за кожним разом ці машини кордон перетинали. Звісно ж, це в жоден спосіб не виправдовує того, що відбувається, і не зменшує масштабу кризи, але мені здається, слід розуміти цю дуже важливу стратегічну річ. І пересічні поляки, вони не поєднують того, що відбувається з фермерами і на кордоні, з тим, що вони мали якось менше підтримувати Україну.
Оце. Головне, щоб ще поляки розуміли, що якщо б не українці і не наші захисники, то Росія була б уже на території Польщі.
Дякуємо.
Ну так, між іншим. Головне доносити. І те, що ви робите, це велика справа. Вам велике дякую. Ми підтримуємо з вами зв'язок далі. Лідерка української діаспори в Польщі, голова громадської ініціативи «Євромайдан Варшава» Наталя Панченко була з нами. Спасибі вам велике.
Дякую.